Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Як ви знаєте, на цьому тижні проходить традиційне українське свято Масниця. І для цього свята я підготувала для вас 5 смачних страв із млинців. Хочу наголосити одразу на тому, що рецепту самих млинців у цьому відео не буде, так як це складова частина всіх рецептів і вони мають бути у вас заготовлені заздалегідь. Тож, я бажаю вам приємного перегляду і давайте готувати разом зі мною.
Почнемо із французького класичного рецепту тонких млинців або з французької мови крепів із соковитим апельсиновим соусом та ароматною цедрою. Для приготування нам знадобляться млинці 8-10 штук, 150 мл апельсинового фрешу та цедра одного апельсина, 70 г цукру і 100 г вершкового масла. Апельсини вимити та зняти цедру. Натерти тільки помаранчеву частину, бо біла буде гірчити. З апельсинів вичавити 150 мл фрешу. Мені знадобилось всього 2 середніх апельсини. Висипати цукор на суху пательню і нагрівати до розтоплення. Додати вершкове масло, все поєднати і дати покипіти пару хвилин. Додати апельсинову цедру і дати ще покипіти пару хвилин. Влити апельсиновий сік і кип'ятити, поки соус не почне густіти. Млинці викласти на соус і по декілька хвилин просочити з двох боків. Неймовірно ароматні та насичені на смак млинці готові. Переходимо до другого рецепту, і це салат із яєчним млинцем. Для приготування млинця нам знадобиться по одній столовій ложці молока та борошна і одне яйце. У ємність вливаємо яйце, солимо та перчимо за смаком і взбиваємо. Вливаємо молоко і об'єднуємо. Додаємо борошно і все збиваємо разом. На розігріту пательню виливаємо 1 столову ложку масла і додаємо яєчну суміш. Смажимо млинець приблизно по 2 хвилини з кожної сторони під кришкою. Для приготування салату нам знадобиться 150-200 г улюбленої ковбаси або шинки і стільки ж моркви по-корейськи, або ж можна замінити її ще консервованою кукурудзою, половинку великого огірка або цілий маленький та один яєчний млинець. Ковбасу та огірок нарізаємо соломкою.
Охолоджений млинець згортаємо у рулет і нарізаємо смужками. Додаємо моркву по-корейськи, солимо та перчимо за смаком і заправляємо салат майонезом. Для подачі салату я використала круглу форму і зверху прикрасила свіжими листочками петрушки. Смачний весняний салатик готовий. Наступна страва – це запечені налисники зі сметаною. Для приготування нам знадобиться приблизно 8-10 млинців, в залежності від форми, у якій будете випікати. 500 г кисломолочного сиру, 4 столових ложки цукру, 1 яйце, 30-50 г родзинок та ванілін або ванільний цукор. Для начинки перебиваємо або перетираємо сир, додаємо яйце, цукор, ванільний цукор або ванілін. Всипаємо родзинки і все перемішуємо. Далі начиняємо кожен млинець сирною масою і викладаємо рулетиками у форму. Для заливки млинців потрібно об'єднати 200 мл сметани із 80 г меду або цукру і поливаємо зверху наші млинці. Випікати при 180 градусах приблизно 20 хвилин до утворення скоринки за бажанням. Смачні солодкі налисники до сніданку або вечері готові. Наступна страва – це лазанья із млинців. Для її приготування мені знадобилось 12 млинців. Для начинки необхідно 500 г улюбленого фаршу, половинка середньої моркви, половинка цибулини, 70 г томатної пасти та часник за смаком. Приготуємо начинку і для цього обсмажуємо на рослинній олії фарш. Згодом до нього додаємо цибулю та моркву і смажимо до золотистої скоринки. Вливаємо томатну пасту, попередньо розведену у 250 мл води, солимо, перчимо, додаємо спеції за смаком і все ретельно перемішуємо та накриваємо кришкою тушкуватись на повільному вогні, поки не випарується вся рідина. У кінці додаємо чесник і готуємо ще пару хвилинок. Приготуємо соус бешамель. У сотейнику поєднуємо столову ложку оливкової або рослинної олії із 50 г вершкового масла і мішаємо до розчинення. Далі додаємо столову ложку борошна і гарно все перемішуємо, щоб не утворювались комочки. Поступово вливаємо 500 мл молока і на повільному вогні, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Коли маса загустіла, за смаком солимо, перчимо та додаємо дрібку мускатного горіха для аромату. Збираємо лазанью. Кожен млинець начиняємо соусом із фаршу. Перший шар поливаємо соусом бешамель. Знову викладаємо млинці із начинкою та зверху поливаємо залишком соусу і викладаємо зверху сир. Ставимо у духовку на 200 градусів приблизно на 20-30 хвилин до утворення золотистої скоринки. Така альтернатива класичній лазаньї виходить дуже ніжна та смачна.
І останній на сьогодні рецепт – це всім відомий десерт монастирська хатка. Для приготування мені знадобилось 15 млинців. Для начинки необхідно 300-400 г вишні, 80 г цукру та 15 г крохмалю. У сотейнику поєднуємо вишню, цукор та крохмаль. Все перемішуємо та доводимо до кипіння. Проварюємо приблизно ще 5 хвилин до загущення маси. Для крему нам необхідно 250-300 г сметани 20%, 80-100 г цукру та чорний шоколад для посипки зверху. Для крему поєднуємо сметану із цукром та добре перемішуємо. Збираємо наш тортик. Кожен млинець начиняємо вишнями, по краям, там де пустота, я зрізала, бо зовнішньо мені млинці здавалися симпатичнішими та рівнішими. На низ викладаємо 5 млинців. Вище 4, потім 3, 2 і останній. Як бачите, на верхні шари залишилось зовсім мало вишні, тому беріть краще більше. Зверху рясно викладаємо крем, не жаліємо, і притрушуємо натертим чорним шоколадом. Ставимо в холодильник на декілька годин, а краще на ніч. Як бачите, зранку я обрізала з двох сторін краї і вийшов такий красунчик рівненький. Чоловік та донька в захваті від такої варіації млинців, тому щиро раджу спробувати приготувати цю смакоту.
Ось такі вийшли страви. Я сподіваюся, вам вони сподобалися і буду безмежно щаслива, якщо хоча б одну страву ви за цей тиждень святковий приготуєте. І якщо будете готувати, обов'язково відмічайте мене в своїх інстаграм-аккаунтах. Зараз ви можете побачити на екрані мій інстаграм. Сподіваюсь, для вас це відео було корисне, смачне, і я вас вітаю із цим святом. Бажаю миру та злагоди вашим сім'ям і до зустрічі у наступному відео. Па-па!